Лімфа. Чому важливо дбати про її рух? Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про одну з найважливіших, але часто недооцінених систем в нашому тілі – це лімфатичну систему. Якщо коротко, без руху лімфи тіло не очищується, накопичуються токсини, запускається запалення та знижується імунітет. Що потрібно, щоб лімфа рухалась? Перше, вона повинна бути рідкою, а не в'язкою, як гель. Друге, її шляхи мають бути вільними, а не заблокованими. Що допомагає перевести лімфу з густої форми в текучу? Це фізична активність, ходьба, розтяжка, дихальні практики, правильний масаж, підвищення температури, сауна, теплі напої, гарячі ванни, джакузі, натуральні лімфогонні засоби, такі як солодка, липа або малина. Куди відтікає лімфа? Є два основні сценарії: хімічні дрібні відходи у загальний кровотік через нирки назовні, крупні забруднювачі, такі як мікроби, через кишківник з калом, через горло з кашлем, через піхву вагінальні виділення. Звідси кілька важливих висновків. Не можна активно стимулювати лімфу, якщо немає регулярного випорожнення кишківника. Кашель без застуди часто сигналізує про застій лімфи. Молочниця – це не лише питання гінекології, а прояв загального токсичного навантаження на тіло. Через що лімфа не може вільно рухатись? Щоб дістатися до венозного русла, лімфа повинна пройти цілий квест і подолати чимало бар'єрів. Перше – між м'язовими оболонками. У більшості людей вони злиплі, що спричиняє застій. Саме тут формуються зморшки. Це не тільки естетика, а й сигнал, що пора рухатись або хоча б на масаж піти, міофасціальний реліз та інші процедури. Друге – це зона паху та підмишок. Тут часто все стиснуто, результат – крила на руках, целюліт на стегнах. Третє – це черевна порожнина. Високий тиск, слабка робота діафрагми, хронічне запалення кишківника, набряки. Лімфі тут дуже важко піти наверх. Четверте – це діафрагма. Вона має працювати як поршень, але часто вона відключена, особливо в жінок, у яких є варикоз. П'яте – це грудна клітина. Тут зазвичай гіпокінезія, сколіози, наслідки ковіду, рух сильно ускладнений. Шосте – зона ключиць. Лімфа має впадати у вену, але часто ключиці виступають через спазм або гіпотрофію, що блокує відтік. А ще перше ребро. Із заспазмованих ступенчатих м'язів воно піднімається догори, що теж блокує відтік. Що можна зробити вже зараз? Перевірте, скільки із цих зон у вас потребують уваги. М'язові оболонки, пахи підмишки, живіт, діафрагма, грудна клітина, ключиці. Подумайте, які лімфогонні засоби ви вже використовуєте або можете додати. Згадайте, коли ви останній раз були на масажі чи якихось подібних процедурах, адже правильний масаж стимулює та пришвидшує лімфоток. Пам'ятайте, рух лімфи – це не про детокс-моду із соцмереж, це про ваше здоров'я на клітинному рівні. Як реабілітолог я бачу, як це впливає на відновлення, енергію, стан шкіри, гормональний баланс і навіть ваш настрій. Тому дбайте про себе та своє тіло, і воно вам віддячить сторицею.